Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора всім! Нехай Господь Бог, Він вас благословить. Ви приєдналися до нашої вечірньої молитви, яку ми здійснюємо кожен вечір перед тим, як лягти спати. І я хотів би зовсім скоро помолитися за вас, щоб ми разом звернулися до нашого Господа і попросили в нього сили, підтримки. Якщо, можливо, сьогоднішній день ваш був тяжким, складним, ми зараз помолимося Господу зовсім скоро, для того, щоб Господь Ісус, Він вас укріпив і оновив ваші сили. Але хотів би вам до цього прочитати два вірша з Біблії, які, я вірю, обов'язково вам допоможуть. Ви ті, хто проходите зараз, можливо, через якісь складні періоди в вашому житті, труднощі, можливо, ви багато переживаєте. Це слово, воно особливе для вас. Чому? Тому що ви повинні розуміти, кому ви довіряєте і в кого ви вірите. Боже Слово чітко і ясно пише про те, що Господь Ісус, Він про нас попіклується. Якщо ми довіряємо Його Слову, ми виконуємо те, що написано в Його Слові, то нам нема чого турбуватися, тому що наш Господь Ісус, Він про нас попіклується. Написано в Біблії так, в Новому Заповіті, в Новому Заповіті, в посланні до Филип'ян, четвертий розділ, п'ятий вірш, написано так. Ні про що, ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, і мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Тобто, що ми можемо бачити через ці два вірші? Написано чітко і ясно, що ні про що нам не треба турбуватися.
Ви ті, хто зараз, можливо, не знаєте, як вирішити ваші фінансові проблеми, проблеми в сім'ї, зі здоров'ям, е, можливо, у вас є паніка. Господь Ісус, Він зараз вам каже через це слово: не турбуйся, не турбуйся, все буде добре. Головне, щоб ваші думки були у Христі Ісусі, щоб мир Божий був всередині вас. Так як і написано, і мир Божий, що вище від всякого розуму, хай береже серця ваші. Тобто Господь Ісус, Він хоче дати вам мир. Він буде турбуватися про вас, якщо, звичайно, ваші думки будуть у Христі Ісусі, якщо ви будете виконувати Його Слово. Інколи людина, вона дуже сильно багато переживає, вона дійсно турбується за речі, які відбуваються в її житті. І, звичайно, ми люди, ми не зроблені з желіза, з металу, зі сталі. Ні. Звичайно, звичайно, почуття, думки різні можуть приходити до нас. Але якщо людина, якщо ви розумієте, в кого ви вірите, на кого ви покладаєтеся, то немає чого вам турбуватися, тому що сам Господь Ісус, Він про вас попіклується. Він обов'язково допоможе вирішити проблему, в якій ви зараз знаходитеся. Обов'язково Він покаже вам рішення ситуації, в якій ви знаходитесь. Все, що вам необхідно, це довіряти Йому, щоб ваші думки були на зв'язку з Богом, щоб ви були в мирі, ви були в спокої, знаючи, що Господь Ісус, Він вас не залишить. Звичайно, це якщо ви довіряєте Господу, це якщо ви виконуєте те, що написано в Його Слові. Тому що все те, що, про що тут написано в Біблії, відноситься до тих людей, які виконують Його Слово. Тобто ці обітниці, про які написані в Біблії, благословіння і так далі, воно для кого? Для всіх? Ні, не для всіх. Для тих, хто готовий виконувати те, що написано, хто готовий довіритися на сто відсотків Божому Слову. Тому думайте про це. Можливо, ви та людина, яка інколи навіть по пустякам ви переживаєте. Ви переживаєте навіть занадто. То вам необхідно себе проаналізувати і зрозуміти, якщо ви віруюча людина, ви слухаєте Слово Боже, ви е, виконуєте, ви віддали ваше життя Ісусу Христу, і ваше життя це підтверджує, ваші вчинки це підтверджують, то вам немає чого турбуватися. Проблема, ситуація, в якій ви знаходитеся, обов'язково вона вирішиться. Обов'язково ви знайдете вихід. Головне, щоб ваше серце було в мирі. Головне, щоб ваші думки були у Христі Ісусі, так як написано в сьомому, сьомому вірші. Добре, це те, що я хотів вам передати сьогодні. І Давайте ми зробимо зараз одну молитву, ми помолимося до нашого Господа. Якщо у вас є багато переживань, якщо у вас є е, багато, можливо, поганих негативних думок, давайте ми зараз звернемося до нашого Господа Ісуса Христа для того, щоб Він забрав ці всі негативні думки, ці всі негативні почуття і дав вам мир, дав вам спокій. Тому що, можливо, інколи навіть із-за цих проблем, ситуацій, в яких ви знаходитесь, можливо, ви навіть не спите, можливо, у вас є навіть безсоння і так далі. То ми зараз здійснимо цю молитву для того, щоб Господь Ісус, Він дав вам мирний сон, для того, щоб Господь Ісус, Він вас укріпив і оновив вас. Добре? Тож давайте ми зараз помолимося, якщо ви можете, заплющіть ваші очі зараз. Мій Господь Ісус і мій Отець, ми звертаємось до Тебе в цей момент. І я, мій Господь, прошу Тебе за кожну людину в цей момент, яка приєдналася до цієї вечірньої молитви. Можливо, є багато невирішальних проблем, які дуже довгий час не можуть вирішитися. Можливо, ця людина знаходиться в ситуації і не знає, що їй робити, не знає вихід, мій Господь. То я прошу Тебе, щоб ти прямо зараз прийшов до цієї людини і ти утішав, ти забрав всяке переживання, всяку турботу, паніку, страх. Мій Господь, прийди прямо зараз і забери це все. І нехай буде твій мир, нехай буде твій спокій всередині цієї людини, мій Господь. Я прошу тебе, щоб ти укріпив, ти оновив кожного із нас. Тому що ми тобі довіряємо, ми покладаємося на Слово Твоє, ми покладаємося, мій Господь Ісус, на те, що написано в Твоєму Слові. Тому, так як написано, що в усьому нехай виявляються ваші бажання у молитві і прохання з подякою, то ми, мій Господь, зараз виявляємо наші бажання перед Тобою з подякою. Ми вдячні Тобі, мій Господь Ісус, за все, що Ти зробив, робиш і будеш робити у нашому житті. Мій Господь, ми вдячні Тобі за все. В ім'я Твоє святе, благослови наш сон. Нехай наш сон, він буде мирним, тихим і спокійним, мій Господь. Захищай і оберігай кожного із нас в ім'я Отця, в ім'я Сина і в ім'я Святого Духа. Кажіть амінь і слава Богу. Амінь. Тому тільки вперед і ніколи назад. Добре, так як написано. А у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. Тобто, ви можете виявляти ваші бажання перед Богом, звичайно, з подякою. Чому написано з подякою? Тому що є багато людей, які відносяться до Бога як до когось офіціанта. Вони тільки просять, просять, просять і навіть дякую інколи не кажуть. Тому, що б не відбувалося у вашому житті, що б ви не просили, завжди дякуйте Господу. Навіть якщо ще не відбулося те, чого ви попросили, але дякуйте Господу за те, що у вас є.
І ви побачите, як Господь Ісус, Він буде вас благословляти. Добре? Тому тільки вперед. Завтра в нас служіння п'ятниця. П'ятниця – це день, коли ми боремося проти всіх сил зла, проти темряви, проти сатани. Тому не пропустіть завтрашній день. День, коли ми будемо руйнувати всі справи диявола. Не пропустіть. Як написано в Слові Божому, не дайте місце дияволу, не давайте йому місця. Ні в якому разі, ні в вашому розумі, серці, через почуття, які він буде, можливо, навіювати вам, а завтра не варто приходити і так далі. Ні. Ви зберіться з силами і прийдіть на завтрашнє служіння для того, щоб боротися за своє спасіння і за свою сім'ю також, тому що є сильна молитва також за нашу сім'ю, щоб ніяке зло не доторкнулося до наших рідних і до наших близьких. Добре, тому завтра чекаємо вас на служіння. Тож нехай Господь Бог, Він вас рясно благословить, благословить вашу ніч, щоб вона була тихою, мирною і спокійною. Добре, всім на добраніч і до побачення.